Захисник Христової віри і пророк українського народу. Він п'ятдесят шість років свого земного життя віддав молитві. І сам пізнавав сенс християнства, і просив у Бога за тих, хто прагнув відшукати цю релігію і самого Всевишнього у своїх серцях. Громадський і церковний діяч, граф і навіть царський в'язень. Усе своє митрополитське життя він боровся за те, аби церкви об'єдналися, а ворожнеча між ними припинилася. Андрей Шептицький. Цього року йому виповнилося б сто п'ятдесят. Ось уже сімдесят років тіло Андрея Шептицького покоїться у храмі Святого Юра. першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до отців надійшла сумна звістка. Митрополита не стало. Як згадують вони, спочатку у це не вірилося, однак від туги хотілося кричати. Замовкли і церковні дзвони. А далі з митрополитом прощалися. На похорон прийшли люди різних національностей і віросповідань. Саму домовину вони заклали картками із проханнями, бо вірили, Шептицький молитиметься за них і на небесах. Майбутній богослов народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у селі Прилбичі, що на Львівщині. Його сім'я походила із графського роду. Сам він був третім зі сімох синів і при хрещенні отримав три імені – Роман, Марія та Олександр. Це вже Андреєм він став тоді, коли після навчання у гімназії, військової служби у Кракові та правничих студій у Німеччині вирішив стати монахом Добромильського монастиря чину святого Василія Великого. Після цього духовного осередку Шептицький здобуває ступінь доктора філософії та теології, провадить богослужіння у Станіславові, сучасному Івано-Франківську, а тисяча дев'ятсот першого року із приходом нового століття зміни відбуваються і в житті самого митрополита. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот першого року у храмі святого Юра Андрея Шептицького інтронізували на галицького митрополита. На той момент йому було лише тридцять чотири. На доволі рідкісну подію зійшлося багато вірян. Серед них можна було почути різні думки. Мовляв, у Шептицького занадто мало досвіду, аби обіймати таку високу церковну посаду, а також із графського роду, чи зуміє зрозуміти просте населення. Однак сам митрополит чітко вбачав свою мету, а згодом зумів її досягнути. Розбудова Української греко-католицької церкви, прагнення відновити східне чернецтво, поява культурних та освітніх осередків, що здатні були зближувати, а також цілковите несприйняття ворожнечі між католицькою та православною гілками віросповідання.
Однак для тодішньої влади, яка була проти Христа і тих, хто сповідував його віру, справи Шептицького стали шкідливою та шпигунською діяльністю. За неї митрополита тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року арештували і вивезли до Нижнього Новгорода, згодом до Курська, а пізніше до Суздальського Спасо-Єфремівського монастиря, який перетворили на в'язницю для підозрюваних у зраді синодальної російської церкви. Незважаючи на тюремний режим і будь-які релігійні провадження, Андрей Шептицький молився за вірних, оскільки думав, що саме так зможе допомогти тим, хто наслідував Христа. І таки зробив не лише для тих, хто потребував митрополита у час його заслання, а для нащадків, передавши прагнення церковного миру.
Христос передусім двигає з упадку гріха і проповідає покаяння. Навіть свою проповідь не інакше називає. По висказі святого Луки посилає він апостолів до всіх народів світа проповідати покаяння на відпущення гріхів.
Сам же він казав: «Ціль моєї праці – зібрати вас усіх під стяг Христа. Наука Христа, якою я перейнятий більше з власного переконання, а не з уряду, це мій прапор і мій дороговказ. Хай умру днесь і у вічності не знайду щастя, коби лишень ви, мої браття, були спасенні».